Сьогодні люди не хочуть розглядати для себе мережевий бізнес, тому що більшість простих людей просто там не заробляє. Тому що там стартові пакети, щомісячні закупівлі товарів, реалізація цих товарів, школи, навчання, семінари і таке подібне. На сьогоднішній день прийшла абсолютно нова бізнес-модель. Це бізнес по підписці. І я сьогодні радо з вами поділюся про американську клубну компанію з назвою Livegood, в перекладі яка означає «жити добре». Вона насправді принесла нову модель споживання та нову модель бізнес-партнерських відносин. Звичайно, тут присутній елемент мережевого маркетингу, однак на продукцію маркетинг ні в якому разі не розповсюджується. Компанія пропонує людям продукцію для здоров'я клітин, органічне харчування, яке вкрай важливе для кожної людини, найвищої якості за доступною ціною. Ціна дешевша на сімдесят п'ять відсотків від інших представників на світовому ринку. Готова платформа в клубній компанії дозволяє займатися кожному, хто долучається до клубної компанії і стає її партнером, займатися власною справою. І ця справа будується лише на створенні та розширенні клієнтської та партнерської бази. За те, що ми створюємо свою команду ком'юніті, запрошуємо людей до клубної компанії, адже місія компанії є допомогти людям бути і залишатися здоровими, щоб люди не витрачали на це цілі статки. Тому що ми чомусь звикли, що якісна продукція має коштувати дуже дорого. Якраз засновники клубної компанії Livegood розвіюють цей міф, тому що собівартість будь-якого продукту в інших мережевих компаніях сягає десяти доларів, але до кінцевого споживача виходить з великою націнкою майже до вісімдесяти відсотків. Сьогодні споживач розумний, він не хоче переплачувати, ну і, звичайно, це правильно, тому що ми хочемо відповідності якості та ціни. Клубна компанія Livegood якраз дає цю відповідність якості, якість найвища, яка підтверджується сертифікатами Міністерства сільського господарства США. Не лише на кінцевий продукт має продукція сертифікати Organic, джі ем пі, кашер і ряду інших світових сертифікатів, але ця продукція проходить оцінку незалежними лабораторіями сировини, з якої виготовляється той чи інший продукт. Ви знаєте, в раціоні нашого сучасного харчування ми, на жаль, не дотримуємо усіх тих відповідних мінералів та добавок, які потрібні саме для нашої клітини. Ми за всім піклуємось, ми піклуємось за автомобілями, ми піклуємось за сплатою комунальних послуг, однак ми не так ретельно піклуємось саме про стан свого здоров'я. Вже коли в нас виникають якісь певні запальні процеси, ми звертаємось до лікарів. Культуру здорового харчування ми маємо прививати, і саме клубна компанія Livegood дає таку можливість купувати продукцію найвищої якості преміум-сегмента за доступною ціною. Люди можуть купувати ці продукти на постійній основі і таким чином бути і залишатися здоровими.
Вітаю всіх! Мене звати Жанна Вітко, я учасник та бізнес-партнер американської клубної компанії Livegood. Я стала партнером лише за п'ятдесят доларів. В цій е, сумі дві цифри. сорок доларів я сплатила один раз і назавжди членство з клубної компанії Livegood, і кожного місяця е, на мій вибір, або кожного місяця, або річну абонплату я сплачую з клубної компанії Livegood. Щомісячна абонплата сягає десяти доларів, річна ста доларів. Так я, звичайно, економлю ще двадцять доларів. А за двадцять доларів я можу купити два прекрасні продукти в клубній компанії Livegood. Ви знаєте, продукти просто неймовірні. Всі продукти, які ви бачите, я їх купую за власним бажанням. Тут відсутній товарообіг, тут немає ніяких зобов'язань купувати продукцію. Я її купую виключно за своїм власним бажанням, тоді, коли вона мені потрібна і в тій кількості, якої я потребую. Ось такий чудовий набір в клубній компанії Livegood коштує двадцять сім доларів. Це набір першої допомоги для кожної людини. Мультивітаміни для жінок, такі є і для чоловіків, вітамін Д три К два і ультрамагнієвий комплекс з гліцинат магнієм та глюконат магнієм. В кожній баночці по шістдесят капсул, це виключно органічна продукція. Ви знаєте, з магнієм я позбулась судом в ногах, я краще почала спати, мене перестали турбувати головні болі. Окрім продукції клітинного харчування, ви ще знайдете продукцію Wellness. Прекрасні продукти по догляду за шкірою обличчя. Варто спробувати. В мене тут не вистачає ще тоніка. За чотири продукти ви віддасте лише п'ятдесят доларів. Спробуйте, а ви не пожалкуєте. Це дуже класна, органічна, саме косметична продукція по догляду нашої шкіри. Це дуже важливо. Отже, інвестувавши лише п'ятдесят доларів, я маю в клубній компанії готовий бізнес. Бізнес під ключ із своїм бек-офісом, в якому є бухгалтерський облік, статистика, звітність, документація про реєстрацію клубної компанії Livegood, реферальні посилання саме на мій особистий кабінет, куди я запрошую клієнтів та бізнес-партнерів, а також клуб мені надає доступ до маркетплейсу за моїм особистим реферальним посиланням. На маркетплейсі представлена вся продукція Wellness. Звичайно, засновники розпочали із продукції здоров'я, тому що це дуже важливо для кожної людини. Однак тут буде дуже широка лінійка різних брендових товарів і послуг. Всього треба дочекатись, тому що це молода компанія, їй лише два роки і чотири місяці, та е, розвиток цієї компанії просто динамічний, майже два мільйона людей за такий короткий проміжок часу з понад двохсот країн світу. Люди обирають цінність, ціну і якість, ну і, відповідно, стабільність. Це дуже чесна і прозора компанія, яка дає справедливі бізнес-партнерські відносини. Долучайтесь до моєї команди ком'юніті, я з радістю вам допоможу розібратися з компенсаційним планом від клубної компанії Livegood, який дозволяє сім видів заробітку отримати у цій клубній компанії. Люди тут заробляють від швидкого старту, від залучення людей до своєї команди і За кожного нового учасника вам клуб буде виплачувати двадцять п'ять доларів. Виплата здійснюється кожного четверга. Ну а відповідно, коли ви будуєте свою команду, просто пояснюєте людям, що потрібно робити, ми, відповідно, тут займаємося рекламно-інформаційною діяльністю, розповідаємо, що є такий клуб і в нього є партнерська програма та маркетплейс. І для того, щоб розібратись, я запрошую вас здійснити безкоштовну екскурсію по сайту клубної компанії Livegood. В описі даного відео ви знайдете клікабельне реферальне посилання, за яким познайомитесь із бек-офісом, із компенсаційним планом винагороди, ну і, звичайно, із самим маркетплейсом, продукцією, відгуками, ціною. І обирайте для себе обов'язково продукти, тому що вони змінюють ваше життя. Ми не маємо ходити до аптечних кіосків для того, щоб позбутися певних якихось больових симптомів. Ми маємо просто прививати, знову ж таки кажу, культуру здорового харчування, просто доповнювати його білками. В клубній компанії є білок як рослинного, так і тваринного походження, є креатин, є Е три, це той продукт, який дає енергію. Є, звичайно, кава для схуднення. Пройшовши екскурсію по сайту клубної компанії, вам рекомендую зробити безкоштовну реєстрацію. Таким чином ви займете місце в клубній компанії. Познайомитесь, потім приєднаєтесь. Приєднуйтесь обов'язково, якщо у вас виникають якісь запитання, напишіть мені в телеграм-канал. Посилання на телеграм-канал ви також знайдете в описі даного відео. Я кожному даю зворотній зв'язок. Ну і хочу наголосити ще на тому, що ви в клубній компанії можете бути лише клієнтом, споживачем продукції преміум-сегмента найвищої якості за доступною ціною. Ви можете купувати продукцію за ціною роздрібною, яка є в рази дешевшою, а також можете купити продукцію за ціною учасника. Для цього ви сплачуєте один раз на місяць десять доларів і на протязі цього місяця купуєте продукцію за ціною учасника. До речі, наші засновники зробили для таких клієнтів подарунок. В особистому кабінеті, коли ви реєструєтесь, у вас буде особисте ваше реферальне посилання, яким ви можете ділитися зі своїми друзями та знайомими, для того, щоб люди також купували такі продукції. За те, що ви поділитесь своїм реферальним посиланням, ви отримаєте подарунок у вигляді конкретних продуктів, які представлені на полиці маркетплейсу. Дуже класна новина, такого не робила жодна клубна компанія. Взагалі, це перший в світі клуб, який платить своїм учасникам клубу за те, що вони створюють та розширюють партнерську та клієнтську базу клубної компанії Livegood. Майже вісімдесят два відсотки свого доходу клуб виплачує усім активним партнерам. Люди, які створюють команду в дві з половиною тисячі людей, досягають рангу діаманта. І в такому випадку клуб таким людям виплачує два відсотки від світового товарообігу.
Дві з половиною тисячі людей – це дуже легко зробити, тому що ми насправді ділимося з людьми добром, здоров'ям і можливістю отримати основне або додаткове джерело доходу, стабільне основне джерело доходу. Запрошую вас до своєї команди. Мене звати Жанна Вітко. Якщо у вас виникають якісь запитання, пишіть мені їх обов'язково, я кожному даю зворотній зв'язок. Більш детально про заробіток я розповідаю в своєму телеграм-каналі. Якщо ви не розберетесь самостійно, знову ж таки, пишіть, я вам допоможу.